Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away, Christmas is here.
Вітаю, друзі, вас! У нас починається наш новорічний карнавал.
Біжать, летять хвилинки, старого року лине час. На небосхилі місяць зійшов і усміхається до нас.
Поспішайте, діти милі! У нас розпочинається чудовий новорічний карнавал.
Поринай в мир казковий, де лунає передзвін, це новий рік поспішає, і різдвяний шле уклін навкруги всіх вітає. Уай, знов святкує рідний край. Уай, друзів усіх ти привітай. Уай, веселиться рідний край. У-ху-хай, з нами свято зустрічай. З нами свято.
З новим!
Новим роком, друзі, вас щиро вас вітаємо. Здоров'я, щастя, злагоди усім гостям бажаємо.
Кіра,
У простору світлу залу всіх ялинка кличе, зустрічає наш садочок свято новорічне. Подивіться, як ялинка вогниками сяє. Сьогодні хай дитячий сміх навкруг весь час лунає.
Марія.
Хай новорічні пісні співають усе дзвінко.
Хай весело.
Хай весело танцюють діти круг ялинки.
Затанцюємо, малята?
Так!
Доріжці весело наші ніжки йшли, гості до ялиночки ніженьки прийшли. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, Висока ялинка, ой-ой-ой, ай-яй-яй, справжня ти картинка. Під ялинкою усі будем танцювати, буде нам ялиночка гілками махати. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка, ой-ой-ой, ай-яй-яй, справжня ти картинка. Будем гладити тебе, тільки не колись, вогниками ясними для нас засвітися. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка, ой-ой-ой, ай-яй-яй, справжня ти картинка.
Що за неподобство? Як це так? Ви надумали без мене святкувати? Так знайте, без мене не буде свята, і це собі запам'ятайте. Бо я чаклунка непроста, я вмію творити різні дива, вмію казки страшні розповідати і також вмію гостей викликати. Чари-мари, виходьте, гості, із-за хмар. Ти хто така? Я тебе не викликала.
Малята, а ви мене впізнали? Хто я така? Так, я зимонька зима. І не випадково я сюди до вас прийшла. Я подарую вам дива. Хочу вам допомогти, малята, зустріти гарне новорічне свято. А ти нам не заважай, краще з нами гру пограй. Маю сніжну кульку я, звеселить всіх вона. Тож бігом всі в ряд ставайте, сніжну кульку передавайте.
Сніжку в колі ти коти, всіх навколо звесели, зупинилась Сніжка враз, ось танцює для всіх нас. Далі сніжечка котися, швидше, швидше, не барися. Ну а в кого зупинилась, того усмішка з'явилась. Покотилася легенько, ручки діточкам маленьким, зупинилася охоче, пострибати, певно, хоче. Знов по колу покотилась, в ручках знову опинилась. Хто цю сніжечку спіймав, з нею радо закружляв.
І кружляє.
Знову сніжку ми візьмемо, ручки всім передаємо. Знову музика стихає, сніжку вгору підкидаєм. Будем далі дружно грати, сніжечку передавати. Зупинилась сніжка знову, всі поплескають довкола.
Мене вас не зламати. Я темноті накажу наступати. Чари-мари, виходьте, гості, із-за хмари. Хай зорі всі лягають спати, і небо накриє тьма. Кажани, вже час прокидатись. До роботи братися пора.
Дуже люблю головою, дуже люблю діти, головою вниз висіти. Кажани мене прості, на закляття чарівні. Можемо ми на землі чаклувати, можемо в небо злітати. Любимо пісні, шум і гам, і чаклуємо і тут, і там. Зараз ми тут політаємо, почаклуємо і покружляємо.
І ви, діти, вставайте з нами, у цікаву гру пограйте.
Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю. Хочеш, підемо разом, гайда скажемо гуртом. Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю. Хочеш, підемо разом, гайда скажемо гуртом. Новина для вас. Обертушок час. Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю. Хочеш, підемо разом, гайда скажемо гуртом. Новина для вас. Пострибушок час. Я гуляю, я гуляю, хвостик за собою маю.
Хочеш, підемо разом, гайда скажемо гуртом. Новина для вас. Плескотушок час. Я моторчик запускаю, в равлика усі збираю, як закрутимо разом, крикнемо ура гуртом. Я моторчик запускаю, в равлика усі збираю, як закрутимо разом, крикнемо ура гуртом. Новина для вас. Обнімашок час.
І ми тут танцювали, нічка настала і пора засинати.
Поки діти будуть спати, буду знов я чаклувати.
Досить нам тут заважати, час додому вирушати. Прокидайся, зірочко, засвіти на небі свої вогники, темноту цю освіти і додому прожени.
Стаєте коло, стаєте.
Як тільки вечір настає, на небі ми з'являємось, танцюємо зоряний танок і з друзями зустрічаємо.
Почекають дива звідусюди, зірка сповіщає, що Христос рождає, і нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди.
Більш не хочу бути злою, хочу бути світлою такою. Хочу з вами в мирі жити і з вами дружити.
Ну що, діти, зробимо? Залишаємо чи проженемо чаклунку?
Залишаємо.
Друзі, дуже вам безмежно вдячна. Але знаю, на поріг скоро прийде Новий рік. Тож часу не гайте, Новий рік зустрічайте.
Я хочу вас далеко.
Це приходить Новий рік, це приходить, це приходить, це приходить Новий рік.
Добрий, наче добрий чарівник, наче добрий, наче добрий чарівник.
Я почула здалека, малята, і прийшов, щоб привітати вас зі святом. Бачу, ви не сумували, дуже весело у вас. І мене вже дочекались, веселитись всім час.
Ну що, малята, заспіваємо гарну пісню?
Так.
Всі прикрасили оселі, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Бо приходять дні веселі, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ми вберемося на святки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Заспіваємо колядки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Плине сяйво від ялинки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Срібні кулі і сніжинки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. І гірлянди світлячками, фа-ля-ля, фа-ля-ля, ля-ля-ля. Мерехтять вгорі над нами, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Рік старий уже минає, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Нумо разом заспіваєм, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. І дівчатка, і хлоп'ятка, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ми веселої колядки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Всі прикрасили оселі, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Бо приходять дні веселі, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ми вберемося на святки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Заспіваємо колядки, фа-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Стоїмо, стоїмо.
З Новим роком вас всіх вітаємо, зичимо вам здоров'я і мирних днів. Хай вашу долю завжди осяває блакитне небо і золото ланів.
У новорічну ніч чудову хай згине все лихе і зле, і посміхніться знову, знову, і все погане хай мине.
Малятка, закінчилося наш новорічний карнавал. А за те, що ви так гарно сьогодні читали вірші, співали.
Темненькая нічка тьмою світ закрила, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила.